Would show up in my barracks room, and the first thing they'd do is inspect my bed.
Would show up in my barracks room, з'являлися в моєму бараку, and the first thing they do, і перша річ, яку вони робили, да, або перше, що вони робили, was inspect my bed, перевірка ліжка. Отут цікава конструкція, <clears throat> це минулий звичайний час, минулий simple, past simple, але тут він вживає would. Ось would show up, і ось тут they, and the first thing they do, тут через апостроф скорочення would do. Це ми можемо вживати, тобто не обов'язково просто минулий past indefinite, звичайний час, past simple. А ми також можемо вживати конструкцію would, модальне would, коли ми говоримо про дію в минулому, яка була регулярною, повторювалася періодично. Да? Тобто можемо сказати не обов'язково showed up, да? And the first thing they did. Можемо сказати через would. Would show up, would, а потім смислове дієслово в теперішньому часі ми вже вживаємо, ми не дублюємо минулий час. І так само they do, не кажемо вже did, кажемо do. Was inspect my bed, перевірка ліжка.